Да, дід, смачного тобі вечора.
Хто мене туди засунув?
<laughs> Ти кадр ти такий, ценний, ценний кадр.
В цей кадр. Я знаю без тебе, що я це
Піймала діда. Це важко таке, да, піймати діда. <laughs> На силу я їх піймала в шість часов вечора. Ге, діда?
сам прийшов.
Ага.
Що мене ловить?
А, а я заставила поїсти ще тебе.
Угу.
Да? А ти проти не був?
Ні.
А що ти так розчервонівся так, наче на дворі холодно?
Чого?
Чи вітряно, чи що там на дворі? Що ти так їси смачно?
Ну, насіння треба той.
А, віять підеш.
Віять, поки вітер.
Хорошо, дід.
Що я їм?
Да.
Картошечку м'яту.
Да. Ні, вона без м'яти там, не переживай. А чого ти на людей не дивишся, а десь угору дивишся туди? Ти ж сюди дивися на них.
На, на людей.
Да, дивися на них. О, отак. А ти десь сюди на стелю весь час ти.
Люди, ку-ку, привіт, я тут.
А ти ж зараз на стелю десь дивишся.
А.
Всі хочуть, щоб в очі подивився, а він.
А я ж, які очі, я ж не бачу очі, очі.
О, там, да, є. Тут де камера, сюди дивися воно.
Угу.
Ото.
Угу.
І то будеш, і будуть тебе всі бачити, і ти всіх будеш бачити.
Угу. Угу. Да. Ну я ж не бачу нікого.
Дід. Нічого, я тебе бачу добре. Дід, бач, яка погода зміняється до вечора.
Не бачу.
Ох, дід сліпий, глухий, і ще я хочу сказати яке слово.
Да. Цілий день на дворі, і вона мені розказує про погоду.
Ну, опадів нам не передають і не обіцяють даже. Ото пилюку, ото вітер дме, суховії, трусить горішки, яблучка, які осталися.
Ага.
М, дощу зовсім дивилась, дивилася, хоч би каплю де намалювали. Нема. Все на Західній Україні тут.
Так
На західній частині України.
колись до нас прийде.
Колись, може, до нас прийде. Ну, прийде, то прийде, що ми зробимо. Хай йде, куди хоче вже. О, ну, трошки нам спортило погоду, трошки холодно на час далося нам.
Ну, треба привикати вже до холодів, а як же ж.
Да, дід, буду вставати кожухи, валянки старим таким, як ти.
О, да.
Що, що, дід, що?
Нічого, я сьогодні єврики держав у руках. Понятно?
Ну, подержав, полегшало.
Да.
<laughs>
чотириста євро, так, знаєш.
Подержав, да.
Угу.
Важкі вони.
Да.
О.
Легенькі щось стоять і не чуть.
Ну, подержав, то й тобі, бач, як і настрій піднявся.
Та да.
<laughs> Що ти їх подержав, а я ніколи їх не держала навіть в руках.
Бо бачила тільки на картинках отут того в інтернеті.
Хотів тобі показати. О, такі червоненькі.
А, не знаю.
По п'ятдесят.
Не знаю, які вони бувають, навіть не знаю.
О.
І знати не хочу, мені хватить і моїх.
Але ж в обмінному пункті поміняли.
А, от горе.
На гривники.
Ну нічого, гривники вони тепліші якісь.
Ну да.
<laughs> Їх можна швидше витратити тут у нас. Ох, дід, ти спок?
Ця касірша каже, хлопці, приходьте й ще, ку, хорошо, як тільки намалюємося, <laughs> знаєш.
Да. Е, це, ти осилиш оцього все?
Не знаю, побачимо.
Та бери, воно смачненьке, не откидай його в сторону, їж зразу, да.
Да. То картошку можу не доїсти.
А то ти... Ні, з, з картошка замість хліба ж у тебе. То як ти без хліба будеш м'ясо їсти? Отак, да. А то...
Ну, так як і ковбасу без хліба.
Ні, то не треба так робити, то мажеться зверху гірчиця, да.
Да? А так не.
Ні, то ти неправильно робиш, дід.
А ти ж не все гірше.
Їм, я бачу, скільки вже з'їла воно. А ти там плаваєш у ній.
Ого, ти що? Ти все гірше.
Да, я намазую.
На що?
Взяла на ножика і на колбаску намазала.
На що ти? Ага, то ти ков...
Можу на язика, можу на помідора прямо намазати. Розріжу такий помідор.
ковбаску мазаєш.
Ох, я сьогодні хотіла ті помідори, їх так багато тих зелених, ото ящик вирвала, а їх там хтось настільки. Ну я не бачу, щоб тут мороз був да, у нас.
Хай ще спіють. А не трогай ще їх.
Та вибирала воно цілий ящик, а то, думаю, хай стоять, побачимо, який там мороз. Даже, можливо, як колись і мороз буває, то в нас тут в останню чергу, перед десь там він такого долинками тако трошки підморози. Ну, таких різких морозів прямо. Та ну,
Золотим яром.
ще, ще таких я не відчуваю морозів. Ну, побачимо, що далі. Ось воно пройде там два дня, це саме п'ятниця і субота. Оце пройдуть і все тоді. Тоді трошки полегшає, трошки полегшає.
Тоді потепліє, да?
Небагато, ну вже трошки, ну нічого страшного.
Мечтай.
Нічого страшного. Дід буде шевелитися, щоб не замерзнуть.
В смислі?
Правильно, дід? Ну, щоб не холодно було, треба шевелитися на дворі, вдіться і шевелитися.
Ну. Або натопить у хаті під одіяло. Хлоп. І...
Та ні, то нащо їй топить, якщо під одіяло вже.
Гріться.
Да. Під одіялом і так нагріться, ті на що топить. Дід, ти щось.
Зимою я маю видно.
Та ще до зими ще далеко. Ще літо не кончилося, а ти вже зиму мені тулиш. Бачу, ще все листя в дворі зелене. Де воно на осінь похоже? Вийди мені в двір і покажи. Усе як було літом, воно всі дерева стоять зелені, горіхи, і всі яблуні, і вишні. Як були зелені, так вони й стоять зелені.
А ніфіга, ну їдем. То вже видно, де жовте, де зелене.
Не бачу, я нікуди не їжджу, я бачу по своєму дворі, що нічого ще не змінилося зовсім.
По посадці видно.
А по дворі нічого не змінилося. Так що не розказуй мені, що вже зима. Якщо й листя не отпало. <laughs> В листопаді будемо вже зиму зустрічати, можливо.
Під трасою, під посадкою видно.
Ну, я попід трасами, під посадками не ходю.
Ага, та да, не хватало ще, щоб ти під трасою ходила.
Ну, а як же ж? Тут такого немає, в нас далеко траса. Ох, я ось дивилася, що який.
Що?
Я ні- Дома то я нічого не бачу. А в інтернеті по туди-сюди дивлюся, що люди це ж бізнесом займаються гарбузами. Я думала, оце в нас тут там городи позасаджували там пару штук. Боже, тих гарбузів! Та гектарами позасаджували.
Ну і.
А тепер плачуть, що на- ціна падає. Як їх так багато, звісно, і розказують, що на той год уже садити не будемо, не будемо, бо не знижують ціну.
Ага. Правильно.
А чого ж знижують? Та бо дофіга їх насадили, кажуть, що вже не знають, куди їх дівати. І отож розказують, я ж ті вчора розказувала, чоловік і жінка, молоді люди. Пів гектара засадили цих же ж гарбузиків собі. І мечтають, це ж грошей буде.
Угу.
А як же ж вони там пахали це літо на сонці, на сапки на отій, а потім їх стягували, а потім дві неділі ходили цілими днями, били насіння. А потім його мили, сушили, тягли на горіща в мішках з горіща. І наконець-то свершилось чудо.
Да.
Чоловік здав насіння і приніс їй гроші. Вона охренела, коротше. Ка, на що вони мені? Ка, що я з ним буду робити? За оте все, за п'ятдесят соток, ну, за пів гектара, чотирнадцять тисяч гривнів.
Угу.
І вона дивиться, і що нам з ними робити?
Нормально.
Оце, каже, заробили. Пахали півгоду почти і заробили чотирнадцять тисяч. То сказали, більше ніяких гарбузів не буде.
Правильно.
О, а хто ж то на цьому ще й заробить може?
Ну, ті, хто приймають.
Та то, що ти приймають, а ти хто олії наб'є з них, яка ж вона смачнюща та олія.
А ті ще більше зароблять.
О, яка ж та, і вона ж така дорога. Вона втричі дорожча за оцю ж нашу Да, звичайну олію.
Соняшнику.
Вона втричі чи в чотири рази дорожча. Я її колись раз чи пару раз купляла, що вона була дешевша. Вона така зеленкувата. Яка вона смачна і яка вона корисна ще ж. От хтось заробить гроші. На оцій олії іменно. А ці люди, боже, як вони пон- пахали, а, надіялися на щось.
Угу.
Ай.
Отак у нас завжди.
Отак людей гріють гарно. Заробиш, якраз заробиш, хоч і умри на тому полі, та ти нічого не заробиш. Ото зробив для себе трішки і все. Більше ти ні на кого не працюй, нікому не старайся. Бо воно у нас тут так не виходить щось.
Бо нема зараз пунктів прийому. Тоді було.
Щось. Та й зараз приймають уже багато хто, ну як вони приймають, як хочуть.
Була встановлена ціна государственна.
Та то було, да.
І злішки возили, здавали, і непогано було.
Та то так було колись.
А зараз,
Ну зараз уже такого немає. Хоч і хочеш заробити.
да, а зараз воно, воно ж странні вещі. Дивишся в магазині часи по двісті гривень, да, допустим.
М.
А приймають воно здать шістдесят, вісімдесят. То що це? Розрив, який чувствуєш?
Ох, дід, я чувствую, ну воно, зна,
А кожен хоче на твоєму труду ще й заробити, нічого не роблять.
воно це ще з Радянського Союзу все йде. Я ж тобі вже стільки раз розказувала, як на роботі в нас.
Тоді менький перепад.
Як у нас на роботі, ну їй вже було п'ятдесят років тій жінці. І вона ж прийшла ж і розказує, ми так працювали, ми так строїли завод, будували, ми так тяжко працювали, що зараз молодь так працювати не буде.
А і так і не працює.
А її зразу кажуть, то розкажіть, що ж ви маєте от цієї праці, що ви заробили на цій праці, що ви так тяжко працювали. І, Боже, вона більше ніколи словом не сказала про цю роботу. У неї куча болячок.
Ага.
Вона, тоді в нас пенсія була п'ятдесят п'ять років, вона не дожила щось до пенсії чуть-чуть, вона не дожила, отих болячки її замучили. Вона ні дихати не могла, вже ходила єлі-єлі. п'ятдесят п'ять год. От до чого тільки робота. Квартира в неї заводська у бараках ото.
Ага.
І що вона заробила? То вона мені теж згадувала, каже, бач, каже, додивилися люди, каже, що точно ж, каже, одні болячки, а як же ж ми робили, і в нас же ж нема нічогісінько.
А що ж тут дивиться і той? Ось всі кажуть, о, страна, государство.
Та надо, надо защищать, надо той. Я понимаю, да, наша земля, надо защищать.
Да.
Но государство тут до чого? Кому, що дало государство? Лично мені геть нічого не дало. Геть і грама.
У школу государственну ходив, букваря прокурив.
Ото, ото, ну і що?
І нічого, тягли за вуха із класу в клас.
У школу я проходив. Ну ладно, тоді ще хоч лічення безплатне було, і той, і школа безплатна.
Ну да, ну да.
А щас нічого. Що государство дає? Та в нас государства як такої немає.
Даже й роботи не дасть нормальної, да.
Немає. Да.
А.
Роботи не може людям дати нормальної. Все, от государство.
І закони зробить для людей, а не для себе.
І за що? І тепер кажуть, о, да, защищать. Защищать. Та мені по барабану, у мене нема нічого, у мене ніхто нічого не забере.
Лю...
А защищать що? Олігарховське добро те.
Ох, і добро тут, да.
То хай самі його й защищають, я так вважаю.
Та якби ж їх можна якось п- силу якоюсь попхати.
А то воно поїхало за границю, п'є гуляє, а,
Та воно й не поїхало, його й тут ніхто не трогає.
а із села людина іде й гине там.
Його й тут ніхто не трогає. У кого є гроші, їх ніхто не трогає.
М.
А їх півкраїни таких.
Ото мене через що й біса, як кажуть.
Правильно.
О,
І всі мовчать. Та доволі, значить.
я понімаю государство, Арабські Емірати, там дитинка народилась і гроші виділили. Люди поженилися, молодіж, дали квартири. Це я понімаю государство.
Ой, чого це тобі давать, як собі надо? Ще й тобі давать.
А тут государство нічого не дає, тільки,
Приймає.
тільки прийніма, да, налоги і все проче.
І то поки ти, поки ти ще живий, а як з тобою щось случиться, та вони тебе не знають, де ти там покалічився, чи ти на війні, чи ти десь під війною, чи хтось да...
Да, то,
ще докажи, що ти на війні був і що ти там поранився.
да.
Боже, це ужас якийсь.
А що ж докажи? ТЦКшники привозять мужика до доктора, щоб той на В Л К, на місце.
Ага, ага.
Ну, а там в нього ж боля, болячка, був інфаркт.
Ой, Боже.
А цей каже, чоловік до доктора, ви ж подивіться, я з інфарктом переболів оце недавно, ви ж мене лічили. А він, ну то й що? Ти ж сам до мене прийшов. А він каже, та не прийшов, а привели мене сюди.
Ай, Боже.
Годін пише, ну що ж, поїхали, повезли його на призивний пункт туди.
Та, да, там вилічать, да. Ай-яй-яй-яй-яй.
О, ну там, правда, людина вже, видно, адекватна сиділа, подивилась та каже цим ТЦКшникам, хлопці, кого ви мені привезли? Він ну, завтра може там крякнуть на цьому, а я за нього сидіть буду.
Не дої... не доїде, да, не доїде.
Чи що, ні, яке везіть його додому туди, де взяли. І все. От О, що в нас робиться, а ми кажемо государство.
Та сусіда ж нашого теж ж возили.
Та?
Тетяниного того.
Да.
Да, вловили його ж ото беззубого вже си- синяка ж того вловили.
О. М.
Та й привезли назад. Бо в нього ще й епілепсія случилася. Коротше, вони його назад додому й привезли.
То то ж, да. Ну куди? Що ж ви, вже очі повилазили вам, чи вам галочка нужна, чи що, ну, для чого таке чудить?
Ой, Боже, Боже.
А як у, у росіян, от вони геть і на камеру знімають, відео показують, і що ж, бачите, що в Росії робиться? А в нас подивіться, що робиться, ще хуже.
Ой, діду, діду, давай
То я й оце роблю виводи. Яка мені разниця? Хай Господь мене простить, і люди, які той, і хлопці, які воюють. Ну, яка мені разниця? Під ким жить? Чи під Росією, чи під, під царем, чи, чи демократи.
під батюшкою.
Що це за демократи, що вони відказалися? Америка відказується, вже й від НАТО відказуються, і оружие давати відказуються. То, то що це за демократія така? Та лучше, да, з ніг на голову.
Світ перевернувся, да, зійшов з ума, все вже.
Раніше пан людям собирать дрова розрішав.
Спасайся, хто як може, да.
Крестьянину тому в'язку дров розрішав брати у лісі, безплатно, без нічого, щоб порядок там був. Щас штрафують баслословні ціни такі увели, штрафи очі повилуплювали, вони ж привикли мільйони на мільйонах сидіть. Значить, і в тебе мільйони довжні бути, йо-майо. О, то о чому ми річ ведемо?
Так, дід, хорошо, хорошо, бо время кончається, ти тебе зачепи, то тебе не переслухаєш.
Отож кончається, а то ж, ну да, треба задумуватися за цього.
Так, махай до побачення, дожовуй свою біфштекс свій і всім смачного вечора.
І тихого вечора.
Да? І тихо. Сьогодні до обіду вило, стільки хотіло вже.
Ну. Да.
Так, всім спокійної нічки.
Да.
І перейде оце, щоб ще тепло нам було, щоб нам тепло було, щоб наші не бісилися, що, щоб ми побільше їм платили за світло, за газ.
Щастя, здоров'я всім.
Це ж, о, це сидять там, думають, як нас нагріти.
Вони придумають усе, що хочуть. Ідіотики.
Так, ну все, дід, пока.
Я вже сказав, до побачення.
Всім дякую.